двадцять дев'яте квітня – день особливий для всіх, хто живе в ритмі танцю, адже в усьому світі він відзначається як Міжнародний день танцю. Познайомлю тебе з веселими, ритмічними, народними танцями. Український танець – це величезний світ найрізноманітніших емоційних барв, образів, настроїв. Мовою танцю через рухи можна розказати про національні традиції, звичаї та обряди нашого народу. Найвідоміший український танець – гопак запорізького походження. Його назва походить від вигуку «гоп». Козаки ставали в коло та під швидку музику виконували рухи з використанням стрибків, обертань, з присядками та іншими майстерними рухами. Так вони тренувались та демонстрували свій характер, силу, мужність. А їхні товариші підтримували їх вигуками «гоп» та «гей». З плином часу танець почали виконувати групами, в яких були хлопці та дівчата. Важливо, що цей танець ніколи не виконується наодинці. Хоровод – один із найдавніших видів народного танцювального мистецтва. Він символізує єдність українського народу. Під час виконання хороводу люди тримаються за руки та роблять кружляння. Його рухи прості, тому приєднатися до хороводу може кожен. Побачити такий вид танцю можемо на святах, ярмарках з традиційною зустрічі весни, відзначенням літа. Чи чув ти про танець під назвою «Аркан»? Це український народний танець Західної України, який виконується тільки чоловіками – гуцулами. Музика цього танцю дуже швидка, енергійна, запальна. Виконуючи його, парубки демонструють силу, спритність. Хто не витримував темпу, коли прискорювалась музика, та розривав руки під час його виконання, той вибував з кола. Після вдалої участі в аркані хлопця називали сильним та мужнім парубком. Він отримував право носити топірець та підперезуватися широким пасоком. Український народний парний танець «Плескач». Як ти думаєш, чому він отримав таку назву? Одним з основних його елементів є ритмічне плескання в долоні.
Ти дізнався про відомі українські народні танці. Виконуючи їх, ти можеш вільно насолоджуватись веселими рухами, пізнавати національну культуру та традиції. У світі існує дуже багато видів і форм танцю. Наприклад, балет, вальс, ча-ча-ча, хіп-хоп та інші. Всі діти люблять танцювати, бо це весело. Відомо, що танці корисні для здоров'я та сприяють гарному настрою. Танцюй та отримуй насолоду від цього прекрасного виду мистецтва.